Овочі, фрукти, ягоди і так далі. І нічого вам він не нагадує. Мені він нагадав всіх нас. Ми теж всі такі самі різні, як, допустим, це, що є на столі, і все. Все. І воно, допустим, ну, я не знаю, щоб на цьому столі не знадобилося якійсь хазяйці. Так і ми, наче перед Господом, всі різні, да, але всі потрібні. І я бачу тут, знаєте, ну, допустим, дві речі, що поєднує. Ці овочі всі різні, да? Но їх поєднує земля, прах, да? Який це зростив, де воно виросло. І Господь, який це все насіяв і дав нам, да, для того, щоб ми вкушали, і для того, для нашої радості, для нашого, щоб ми радувалися, да, цим дарам. І так само, допустим, ми создані із праха. І дав життя нам Господь. Це ці дві речі. І бачите, так само нас роз'єднують люди, роз'єднують конфесії, роз'єднує все те, що сотворила людина. Але сьогодні тут зібралися люди, які, допустимо, не є прихожанами цієї церкви, які є прихожанами другої церкви, але об'єднало нас одне єдине. Це Ісус Христос, який є, буде і який зараз є посеред нас. Також, дивіться, тут є такий приклад, да? Тут є такий приклад. Обична банка, да, з помідорами. І тут є серед них, допустимо, один перець. Да? Можна сказати, пастир, який законсервував свою церкву і не випускає нікуди. Дорогі брати і сестри, давайте будемо об'єднуватися, давайте будемо зустрічатися, і щоб ми виглядали не так, як оця законсервована банка, да, з одним перцем, а так, як оцей шикарний гарний стіл. Щоб ми були гарні і були перед Господом. І те, що об'єднує Господь, те люди не повинні роз'єднувати. Так що давайте дружити, зустрічатися і дякувати Господу за ці гарні дарунки, за ці гарні плоди, які Він нам дає і буде давати. Хоч ми цього і не заслуговуємо. Слава нашому Господу!
Амінь.
Амінь.
Амінь.